Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, у нас новеньке надходження. Це Volkswagen Passat B шість, дві тисячі десятий рік, крайній рестайлінг, в дуже гарному стані, під капотом один і шість дизель, механіка на п'ять ступенів та передній привід. Стан у автомобіля просто топ, по кузову пару косметичних підкрасів взагалі без криміналу, на абсолютно новій зимовій гумі, на лінзованих фарках, на туманочках, має парктроніки по колу. Стан салону просто топ. Дуже гарний стан, абсолютно цілі всі сидіння, чистенький, повний електропакет, датчик світла дощу, електронний стояночний тормоз, круїз, двісті двадцять два пробігу, ніяких помилок, ось така вже модна мультимедієчка, підігріви сидінь, двохзонний клімат, все це мається, старт-стоп, все працює. Друзі, ззаду також чистенький, технічно взагалі без вкладень. Стан сіли та поїхали. Придбати, як завжди, можете в автопарку у лізинг, кредит або за готівку.